Усім привіт і давайте розберемо сьогоднішній день у VIP-каналі. Відповідно, перша торгова сесія о 13:00. Нагадую за Money Risk Management, тому що дуже багато хто його ігнорує і через це повертається до балансу 0. Це дуже важливий пункт, і він є в нас в відкритому доступі у каналі навчання. Першочергово пишу валютну пару, після чого напрямок та час експірації, аби в нас була ідентична точка входу, а відповідно і результат. В даній ситуації у нас був контекстний рух на підвищення та сформувалася мікроакумуляція. Очікував з нею пробиття і заходило на його продовження, але попали на фейк і забрали перший мінус. Після чого зайшли по Євро JPY за стратегією з RSI. Вона також є у каналі навчання. Особисто її розписував, дуже багато плюсів за неї забираємо. Ну але цього випадку нас трішечки підрізало. Ось така ситуація виникла. Ось тут нас зрізала ось ця свічка, і тому були змушені забрати також мінус і шукати іншу ситуацію для перекриття. Хоча в частини все ж таки був плюс. Але знайшли іншу ситуацію по GBP AUD, по якій вже забрали впевнений плюс, який давайте розберемо по аналізу. Глобально в нас тут був контекст на підвищення, але зараз там сформувалася шортова структура та бачимо сформовану ось таку лінію тренду, від якої ми постійно давали реакцію на зниження. Ось тут ми до неї піджималися, сформувалася також акумуляція, бачимо з неї пробиття та зайшли на продовження, очікуючи виконання нашого таргету. До речі, таргет ми також виконали. Впевнений плюс забрали і перекрили попередньо отриманий мінус. За рахунок того, що коректно керуємо ризиками. Продовження у наступному відео. Ну а команда за посиланням у профіль YouTube.